17 червня 2025 року на базі ЧНУ імені Петра Могили відбулася міжнародна наукова практична конференція «Європейські цінності в Україні. Історичний аспект», присвячена ролі європейських цінностей у процесі демократичного розвитку України. Захід проводиться в межах 22-ї міжнародної наукової конференції «Ольвійський форум 2025. Стратегії країн Причорноморському регіону в геополітичному просторі» та в межах міжнародного проєкту «Імплементація європейських цінностей як базис демократії в Україні». Метою конференції є сприяння науковому розумінню історичної еволюції європейських цінностей та їхнього впливу на формування української ідентичності, відстеження соціального розвитку та процесів інтеграції України в європейську спільноту, сприяння міждисциплінарному діалогу між науковцями, експертами та політиками щодо ролі спільних цінностей у зміцненні міжнародної солідарності та підтримки європейської інтеграції України. У конференції взяли участь провідні вчені, викладачі, аспіранти, експерти та всі, хто цікавиться історією. З вітальними словами виступили координатор проекту «Евадем» Юрій Котляр, проректор з наукової роботи ЧНУ імені Петра Могили Роман Дінджос, Олеся Ващук, докторка юридичних наук, професорка кафедри криміналістики Національного університету Одеська юридична академія. Модератором заходу є Аліна Іовчева, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри історії ЧНУ імені Петра Могили. Тематика доповідей охоплювала історичну динаміку європейських цінностей, формування громадської ідентичності в Україні, питання євроінтеграції, демократичного врядування, а також виклики міжнародної солідарності в умовах війни. Захід проходив у гібридному форматі – онлайн та офлайн, що дало змогу долучити широке коло учасників.
Якщо говорити про українські школи, є чудовий предмет громадянська освіта, і там ми маємо говорити про європейські цінності, тому що вони, власне, є не тільки суто європейськими, вони є загальнолюдськими цінностями. Сьогодні Україна відстоює їх навіть незалежно від вектору свого зовнішньополітичного розвитку, відстоює і показує кожного дня свого існування, власне, приналежність до цих європейських цінностей.
Конференція стала важливим майданчиком для курсу України на європейську інтеграцію. Також Юрій Котляр поділився своєю думкою про європейські цінності.
Загроза формалізації будь-яких документів існує завжди. І, в принципі, навіть існує певна тенденція до всього цього. А от стосовно європейських цінностей, тут є, зрозуміло, певні нюанси. Справа в тому, що це цінності, які не просто вказані в якихось певних документах, а це спосіб життя. Спосіб життя формалізувати зовсім проблематично. Тим більше, що переважна більшість цінностей, які пов'язані з демократією, свободою, це цінності, які формувалися історично, і їх в тій чи іншій мірі можна віднести до поняття не лише європейських цінностей, а загальнолюдських цінностей.
Тому зрозуміло, що буде певна тенденція до формалізації, але загалом європейські цінності в своїй більшості, з одного боку, вони вже більш-менш адаптовані в нашому суспільстві, з іншого боку, їхня роль буде тільки рости.